Так, ми помаленьку, друзі, працюємо. Ось так виходить. Саму основну роботу і марудну зробили. Це пройшли, друзі, ми разом з вами ноль. Вивели ноля і далі вже справа піде веселіше. Ще тут людей, я подивився, не вистачає, десять блоків поїхали докуповувати. А ми тим часом собі працюємо не спіша, помаленьку, щоб все було якісно. Зараз вже другий ряд піде і, я думаю, усе буде чітко. Ось така якість роботи у нас. Шви гарні, акуратні. Все як, як має бути. Блоки також чисті, не вимазані. Роботи вистачає, але самому працювати веселі, як спокійніше, ніхто не тріпає нерви. І коли схотів, тоді поїхав додому, бо в мене, якби, друзі, день такий ненормований. Схотів стільки попрацював, схотів стільки. Схотів там стільки приїхав, хотів стільки. Також сьогодні зранку ще заїжджали в Т Ц К, вже довіз документи. Добре, що все добре. Доброго дня. Да, і це, бо один підписник мій хвилював, що мене хоч не мобілізують. Ні, все добре. Можемо бути спокійні. Зараз будемо вже далі гнати і ввечері вже ще зніму, ще щось розкажу, як там і що. Бачите, шви ще тут де не рушить, такі восьмиміліметрові прутики лежать, все лежить, работаємо. Тут ще в нас, оце у нас тут край, тут ще один столбик має бути. Буде тут фіртка. Довелось там трішки обрізати бетон. О, да, і все, щоб все співпадало. Загалом прольоти по сім, е, по сім блоків. Е, буде три ряда блок, далі буде йти євроштахетка. Тож, кому буде цікаво, підписуйтесь, дивіться. Е, буде такий цікавий, гарний парканчик. Все ставимо на паузу і далі до роботи.